Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє солемного духу дитина кволе, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить, не борючись. А потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби й той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко прочасте літом. Домовили б пророчисті роки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що я в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.